А це привітання нашої святкової музичної недільної пошти лине на інший континент світу, в африканську країну Ліберію. І адресуємо ми його нашому краянину, полковнику Георгію Анатолійовичу Вакулічу, котрому буде надзвичайно приємно отримати вісточку привітання з рідної землі. Це привітання надіслав до нашої пошти особовий склад військової частини А0508, котрі вітають свого командира з днем народження, з Новим роком та з Різдвом Христовим. На даний час наш адресат з честю виконує завдання з підтримки миру і спокою у Республіці Ліберія у складі 56-го окремого вертолітного загону. Досвід і вміле керівництво особовим складом дозволяють йому виконувати і там, в далекій, неспокійній африканській країні, завдання свого командування. Підлеглі полковника Георгія Анатолійовича відзначають, що за час його вмілого, виваженого командування ввірена йому військова частина А0508 постійно займала перші місця за результатами бойової підготовки серед частин розвідки. Відтак, виконуючи з честю миротворчу місію, пам'ятайте, що вашого слова і наказу чекають і в рідній частині, а підлеглі, друзі, військові зичать вам успішного виконання усіх поставлених перед миротворчою місією завдань та щасливого повернення додому, де вас люблять та на вас чекають. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я й щастя побажають, і море радості щодня. Нехай вас завжди у теплім домі чекають люблячі серця. Бажаєм вам не знати втоми й доводить справи до кінця. Хай залізничні магістралі мчать вам удачі ешелони, а сині небеса безкраї вам сиплють зорі на погони. І щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас оцю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. А в подарунок для Георгія Анатолійовича Вакуліча і пісня про полковника.
Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я Козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся, спокій нахопив. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох в степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай, на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.